При тому значенні, яке китайці надають природі, не дивно, що квіти трапляються на багатьох картинах. Однак раніше на більшості картин зображували людей та пейзажі. Поступово ситуація змінилася, квіти символізують різні якості, такі як бамбук – відданість або синово шановливість, орхідея – благочестя або досконалість, хризантема – відпочинок, слива – силу та стійкість. Ці чотири рослини відомі під назвою четверо благородних. Також рослини асоціювалися з порами року: півонія з весною, лотос з літом, хризантема з осінню, а слива з зимою. У китайському малюнку пензлем фрукти можна уявити двома способами. Їх часто зображують зростаючими на гілках або як частину композиції натюрморта з іншими предметами, наприклад, рибою. Це символізує благополуччя та врожай та використовується як гарне побажання. Плоди з безліччю насіння, наприклад, гарбуз, вважаються несучими благословення, пов'язаним з благополуччям і дітонародженням. На багатьох китайських малюнках, відомих у країнах, є зображення птахів чи метеликів. Зрозуміло, вони можуть бути і самостійним сюжетом картини. Як і квіти, представники фауни мають різноманітне символічне значення. Ластівок малюють у подарунок тому, кому належить складати іспити, пару качок до весілля, метеликів як побажання краси, цикад – довголіття. Іноді птахів малюють смішним чином, показують або підкреслюють особливості їхнього характеру. Рух кисті здається безтурботним, але саме це загальне враження дуже важливе. Китайці любили вивчати рибу в ставках та озерах, спостерігаючи зверху за її рухом. Навіть коли коропів тримали у бастетах чи садових акваріумах, на них все одно дивилися зверху, а не збоку. Цей кут зору знайшов відбиток у китайському живописі. Риба є ідеальним предметом зображення, тому що підходить в малюванні плавній манері. Її можна зробити кількома мазками.